Вітаю, дорогі мої глядачі! Сьогодні хочу трошечки показати і розказати, як я перезимовую свої рослинки на такому стелажі у хаті. Цей стелажик має 5 таких поличок, має підсвітку. Лампи, які були, такі й поставили. Лампи не до цього стелажу, але які були, такі поставили. Тут з цим все добре. Рослинки були вкорінені, поживцьовані і вкорінені в теплиці, потім на зиму перенесені на цей стелаж під підсвітку. Стелаж я не обтягувала фольгою через те, що є в кімнаті вікна і світло, денне світло сонячне попадає на рослини. Ніяка лампа цього не замінить. Тому нічим я його не обтягувала. Ну і що ж я з того всього зрозуміла? Рослинки перенесла, оброблені були, в теплиці були оброблені від шкідників і від хвороб, особливо від комарика оцього проклятющого. Коли ж перенесла до хати, я зрозуміла так, поливати я їх зверху не буду, тому що, якщо, не дай Бог, думаю, залишився оцей грибний комарик, то він дуже любить вологу, і він, коли верхній шар ґрунту сухий, яйця і личинки оцеї мушки, вони гинуть. А коли воно вологе, то, звичайно, вони собі благополучно розмножуються і живуть. Я купила ось такий шприц. Цим шприцом я поливала ці рослинки під корінь, заводила в ґрунт і так поливала. Але тоді рослинки почали хворіти. Не знаю, може їх ще щось почало жерти тут. От дивіться, почалася в мене така картина. Отако. Ось таке. Тоді я взяла плівку. Я зрозуміла, що рослинам дуже сухо. Тоді я взяла плівку і обгорнула цей стелаж плівкою. Рослинки почали поправлятися, почала поливати їх зверху. Але люди добрі, де взялося цієї зарази, цієї нечисті, того грибного комарика, то страх Господній. Звичайно, я повішала оці липучки. Але вони, не рятують на всі 100% ситуацію. Вони просто зменшують популяцію цієї мушки. А воно шкодить, і то дуже добре. Що я зробила собі такі висновки з того стелажа? Дуже добре, бо не палимо зимою теплицю. Теплицю палити на хвилиночку, через кожних 3 години треба вставати, йти і кидати дрова.
А тому я вирішила, що може Бог мені поможе оце все дозимувати до кінця січня, а в кінці січня я вже піду і буду розпалювати свою тепличку. Не всі рослини я живцювала, але такі аптенію, бакопу, лобелію, ну, біденси, вербейник, ну, отаке, що могла, те поживцювала і стараюся його зберегти. Зараз ми бачимо це все обрізане. Обрізала я все, що відросли гарні зелененькі живці, всі були відрізані повністю все, що тільки можна було вкорінити, і то, що навіть не дуже можна було, все зрізане. І зараз покажу, як вкорінюється. Але ще зараз щось покажу. Ось дивіться, це я замовила живці. Я вже їх поживцювала. І що я бачу? От тут уже є, зараз, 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 ой, не знаю. Тут уже є, не знаю, чи видно так, чи передає, тут уже є борошниста роса. Борошниста роса, комарик. Треба рослини обробляти. Коли це все в хаті, в хаті ми не можемо так обробити, як потрібно. А те, що там липучки, підсушування ґрунту, то й рослині зле, тому що сухе повітря, хата є хата, теплиця то теплиця. Ну, це такі недоліки суттєві, що боротися з тими шкідниками і з хворобами в хатніх умовах дуже важко. Ну, але якось, надіюся, витримаю. Що ще посіяла і дуже гарно у мене зійшла. Ось, ой-ой, не покажу так. Як покажу? Ось так. Дуже гарно зійшла газанія. Туди мені важко долізти. І дуже переживаю, щоб не зжер її оцей грибний комарик. От таке. Мекардонія така гарна. Ну, все пообрізуване, все-все. Дуже так міцненько обрізане. Ну і тут, дивіться, мій такий родзал. Тут з ними все добре. Зараз покажу. Рослинки приймаються. Ось так. О, дивіться. Все поживцьоване, живці гарнесенькі, приймаються помаленьку. Ну, оце до кінця січня, думаю, не можу відкрити одною рукою. Ну і не буду, не потрібно його. До кінця січня, думаю, Бог поможе мені це все витримати і моїм рослиночкам теж цього грибного комарика. Ну, а Що з тою борошнистою росою треба брати, йти в теплицю, обробляти. І не знаю, як вже далі. Просто немає сил до тих хвороб і шкідників. А так все добре. Тому, якщо хтось каже, що в хаті перезимував рослини без проблем, не вірте, бо проблем вистачає. Я свої живці обробила і від шкідників, і від хвороб, коли забирала до хати. І що? І все одно десь взявся той грибний комарик. І все одно борошниста роса. Такі недоліки. Але ж і палити теплицю, і дорого, і вставати через кожних пару годин, ну, це теж важко. Тому молюся, аби все витримало, аби не поздихало, бо пропали рослинки. Багато я й повиносила, не витримали тої всієї критики, поки я їх поживцюю. Ну, а це все, надіюся, збережеться і, надіюся, буду я з рослинками, буду з живцями. Ось так. Тут теж бачите, скільки отих липучок, воно на 100% не спасає. Тому такі висновки. Не знаю, що й казати. Якщо зберігати на стелажі рослини, щоби не палити теплицю, тоді треба таке приміщення, щоби було нежиле, щоби воно добре провітрювати можна було, і щоби можна було обробляти хімічними препаратами від шкідників і від хвороб, бо від цього ми нікуди не дінемося. Потрібно обробляти. Отакі я зробила висновки. По грибному комарику то така паскуда, що треба тільки йому хімію, щоб його збути, а то він принесе молодим рослинкам шкоди дуже багато. От це все, що я хотіла розказати і показати. Ну, а зараз всі бувайте здорові. До побачення, на все добре. Слава Україні!